Казка Медок Дідок. Якось одного разу бджоли нанесли мед. Дід пішов до вулика ранком забирати його і приніс додому. Потім взяв бумажку і написав «Медок дідок». Потім цю бумажку приклеїв на баночку з медом. Дід засміявся, бо він дуже смішно назвав мед. Ці слова майже похожі на одне одного. Дуже смішно дідові було. Потім вечором, перед тим як дід лягав спати, зробив собі чай і попив з медом. Мед вийшов дуже смачним і дуже солодким. Дідові він дуже сподобався. Ось і все. На цьому казочка закінчується. Якщо вам сподобалася ця казка, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нові цікаві казки. До нових зустрічей!